Рада всіх вітати! Внесено зміни до Податкового кодексу України, що стосуються обмінників валют. Зеленський Володимир Олександрович у 2022 році підписав закон, який набуде чинності у 2023 році, який стосується внесення власником обміну валют саме внесків авансом до бюджету України. Отже, якщо ви є власником обміну валют, ви повинні сплатити податок авансом, хоча деякі експерти вказують, що це не податок. Він буде застосовуватись до осіб, буде залежати від кількості населення. Якщо кількість населення перевищує 50 тисяч населення, відповідно, власник обміну валют повинен сплатити 3 мінімальні заробітні плати. Якщо ж кількість не перевищує 50 тисяч осіб, відповідно, власник обміну валют сплачує одну мінімальну заробітну плату. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!